Зі скандалу розпочалось засідання виконавчого комітету міської ради 20 травня. Місцева активістка Галина Чижова відмовилась виходити з залу засідань під час розгляду так званих дитячих питань. Ба більше, після того вона викликала міліцію і почала звинувачувати членів міськвиконкому, що вони нібито відбирають в дітей житло. Костянтин Суський переконує, кожен член виконкому несе персональну відповідальність за нерозголошення конфіденційної інформації про дітей, а тому незрозуміло, чому пані Чижова так вперто не хотіла вийти з зали засідань.
Вже не перший раз на засіданні виконкому міської ради присутня Галина Харитонівна Чижова, яка говорить про те, що вона хоче бути присутньою на розгляді дитячих питань, що заборонено законом України, тому що інформація про дітей є конфіденційною, а не публічною, тому що вона містить в собі місце проживання дитини, рік народження, яке майно їй належить за законом України. Ця інформація не розповсюджується. Ми несемо, як члени виконкому, персонально за це відповідальність. Ця людина не розуміє, я не розумію, яка її мета, навіщо їй інформація про дітей, де хто проживає і так далі. Я вважаю, що цим питанням повинні займатися органи правопорядку.
Журналісти вирішили з'ясувати точку зору Галини Чижової. Втім, коли спитали в неї, чому вона не хотіла вийти з залу засідань під час розгляду дитячих питань, жінка висловила впевненість, що її точку зору обов'язково не покажуть.
Да, піарте, піарте, злочинці піарте, виконком злочинний піарте, там є порядних людей, може 10 чоловік знайдеться, остальні організована злочинна група. Ви ніколи все одно не покажете, коли я говорю. Ви все одно виріжете. Або мене покажете з відкритим ротом, отак я стою півгодини. Оце покажете, я Житомир.інфо показала. Ви не показуєте проблеми міста, проблеми дітей малолітніх.
Заступник директора юридичного департаменту Наталія Григорчук пояснює, усі персональні дані, які містяться у проектах рішень, захищені законом і не можуть бути розголошені стороннім особам.
Ці всі проекти рішень, які розглядаються виконавчим комітетом, вони містять інформацію конфіденційну, а саме про дату, місце народження дітей, про їх прізвище, ім'я по батькові, про дані про їх батьків, а також відомості про їх місця проживання. Інформація конфіденційна не може бути розголошена без згоди на те суб'єктів, зазначених в проектах рішень. Крім того, є закон про захист персональних даних, тому всі ці питання розглядаються виконавчим комітетом у відсутність представників засобів масової інформації і будь-яких інших сторонніх осіб.
Заступник міського голови Олександр Бочковський розповідає, це вже не перше звернення Чижової до міліції.
Всі перевірки, які проводились, на всі звернення пані Чижової, ніяких підтверджень не було.
Після того, як до міської ради приїхала міліція, жінка вгамувалась та спілкувалась з правоохоронцями і не заважала роботі виконкому.